Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, коли буде стартувати набір і, власне, яким чином відбувається ось навчання? Чи зараз набираєте на семестр, чи це якісь чверті, чи це таке безперервне цей процес у вас триває?
У нас, скажімо так, набір триває постійно. Можна, в принципі, під час навчального року підключитися до навчання, але ми стартуємо з середини вересня.
Тому зараз якраз і оголосили про те, що набираєте нових студентів. І розкажіть нам про те, хто може стати вашим студентом.
Це або мешканці Хмельницького, або Хмельницької громади, або переселенці, які мають довідку внутрішньо переміщених осіб. Вік жінки від 55, чоловіки від 60. До нас, як з'явиться, при собі потрібно мати паспорт, пенсійне посвідчення та бажання навчатися.
Все просто. Чи ці послуги будуть платними? І крім того, я теж розумію, що у вас є частина ось факультетів, як ви це називаєте, які є, для яких потрібні якісь прикладні ще матеріали додаткові. Чи включено це в навчання, чи вони вже будуть купувати, наприклад, там щось за свої кошти? Ну, якщо там крій, шиття, там ножиці, ще якісь подібні ось такі речі.
Так, розхідний матеріал тільки потрібно буде те, що, як ви кажете, на тих предметах відповідних щось і докупляти, але все інше в нас є, скажімо, за навчання безкоштовне абсолютно в університеті третього віку.
Скільки зараз маєте студентів?
Скажу так, вже в першій половині навчального цього року ми обслужили більше 600 осіб.
Як вони зазвичай приходять? Бо от,
У нас існувало 45 груп, ну, з різними напрямками.
розкажіть, будь ласка, про те, що от у вас є 24 факультети, причому два додалося нових, ну це напрямків таких. Коли до вас приходять люди, які хочуть і не бояться вчитися чогось нового, вони обирають лише один напрямок чи вибирають по якомусь графіку? Якось працює ця система. Ну і крім того, розкажіть, зрозуміла річ, дещо про ті факультети, які ви пропонуєте, бо я тільки назвала зараз хореографію і дизайн ландшафтний, а у вас значно ширший перелік.
Ну, скажімо так, не читаючи, трошки складно всі назвати, але скажу, у нас є 4 мови: польська, німецька, англійська, була навіть італійська. Ще є, будуть зараз дуже популярні предмети, такі як «Подолаючи лихо», це зараз те, що потрібна психологічна підтримка на них, і розказують, як себе тримати в тонусі. Ще є дуже цікавий викладач, він навіть відомий, ім'я називати не буду, який викладає також польську мову, і один напрямок, який він полюбляє, і слухачі в нього, це історія Східної Європи та Центру Європи.
Тобто обрати можна собі одразу кілька таких напрямків, сформувати якийсь графік і ходити по різних викладачах.
Можна декілька напрямків, тобто тут обмежень немає, заняття відбуваються раз на тиждень.
Просто формуєш собі і далі йдеш і розвиваєшся. А що вам кажуть? Який ви отримуєте фідбек від своїх безпосередньо студентів?
Так.
От за чим вони приходять? За новими знаннями, за новими друзями, за тим, аби відчувати себе в частиною суспільства, частиною громади. Що кажуть вам?
Так, от ви правильно це підмічаєте. Основна із причин, чому звертаються нас, дехто дійсно навчитися хоче. Наприклад, от, там, де дійсно вчаться, видно люди, це комп'ютерної грамотності або основа володіння смартфонами, тобто, щоб елементарні речі вміти робити. Ну і, звичайно, певно, наш контингент приходить для того, щоб не відчувати себе одинокими, знаходити нових друзів, спілкування та навіть втілювати себе і бути корисними.